Скажемо ще раз слава Богу за сьогоднішній день, що ми можемо бути у Його домі і можемо роздумати над Його словом. Зачитаємо перше місце <clears throat> і будемо досліджувати. Перша книга Самуїла, перший розділ з першого вірша і нижче. І був один чоловік із Раматаїму Цофіму з Єфремових гір, а ім'я йому Елкан, син Єрохама, син Ілія, сина Тоху, сина Цуфи Єфремлянин. А він мав дві жінки, ім'я одній Анна, а ім'я другій Пеніна. І були в Пеніни діти, а в Анни дітей не було. А той чоловік рік у рік ходив із свого міста до Шіолу, щоб клонитися та приносити жертви Господу Саваоту. А там два Іллєві сини, Хофні та Пінхас, були священниками для Господа. І як бував той день, і Елкан приносив жертви, то він давав своїй жінці Пеніні і всім синам її та дочкам її частини. А Анні давав частину подвійну, бо любив її, та Господь замкнув її утробу. А її суперниця розпалювала її гнів, щоб докучати її, бо Господь замкнув її утробу. І так робив він рік у рік, коли вона входила до Господнього дому, а та так гнівала її, і вона плакала й не їла. І сказав їй чоловік, її Елкан: «Анно, чого ти плачеш і чому не їси? І чому сумне твоє серце? Чи ж не я ліпший тобі за 10 синів?» І встала Анна по їді та по питті в Шило, а священик Ілля сидів на стільці при бічному одвірку Господнього храму. А вона була скорбна духом і молилась до Господа та плакала гірко. І склала вона обітницю та й сказала: «Господи Саваоте, якщо дійсно споглянеш на біду твоєї невільниці, і згадаєш мене, і не забудеш своєї невільниці, і даси своїй невільниці нащадка чоловічої статі, то я дам його Господеві на всі дні життя його, а бритва не торкнеться його голови». І сталося, коли вона довго молилась перед Господнім лицем, то Ілля пильнував за її устами. Анна вона говорила в серці своїм, тільки губи її порушувались, а голоса їй не було чути. І вважав її Ілля за п'яну, і сказав до неї Ілій: «Аж доти будеш п'яною, витвериш зі свого вина». А Анна відповіла та й сказала: «Ні, пане мій, я жінка скорбна духом, а вина та п'янкого напою не пила я. Я вилила душу свою перед Господнім лицем. Не вважай своєї невільниці за негідницю, бо я говорила аж доти з великої своєї скорби та стуги своєї». І відповів Ілій та й сказав: «Іди з миром, а Бог Ізраїлів дасть тобі бажання твоє, яке ти від нього жадала». Яке ти від нього жадала. По це місце ми зачитали цей уривок.
І будемо роздумувати над цим уривком і подивимося, як ми маємо вирішувати наші проблеми, які в нас є, на основі цього уривку, як робила Анна. Підемо по порядку і бачимо, що був один чоловік, звався Елкан, він був з Єфремових гір. Далі ми бачимо, другий вірш нам каже, що в нього було дві жінки. Першій була Анна, а друга була Пеніна. І бачимо, що у Пеніни були діти, а у Анни дітей не було. Далі з третього вірша ми бачимо, що той чоловік рік у рік ходив із свого міста до Шіло, щоб клонитися та приносити жертви Господеві. І вже з цього ми можемо взяти один такий урок для себе, що це була не близька відстань йому пройтися з усім своїм домом. І бачимо, що він стабільно рік у рік ходив, щоб принести жертви Господеві, щоб помолитися. Але як деколи нам важко залишити всі свої справи, хоча нам невелика відстань пройтися з дому до свого дому, до Божого дому, але нам деколи трудно все залишити, прийти, бо у нас є свої справи. Але бачимо, що цей чоловік все залишав і стабільно рік у рік він приходив, щоб поклонитися і послужити Господеві. Читаємо далі, і з четвертого вірша ми бачимо, що коли він приносив жертву, він давав частину і давав Пеніні частину, і всім її синам та дочкам. І бачимо, що так само він давав Анні, але Анні давав подвійну частину, бо він дуже її любив. І бачимо, що у Анни була проблема, у неї не було дітей, Бог замкнув її утробу, і цим вона дуже сумувала. І часто в нашому житті є проблеми, які ми не можемо вирішити. Анна хотіла дітей. Коли ми маємо проблеми, ми можемо з кимось поділитися, їх розказати. Но нам треба робити так, як Анна, принести проблеми до Господа. І почнемо далі з 7-го вірша. І так робив він рік у рік, коли вона входила до Господнього дому, а та так гнівила, і вона плакала і не їла. Бачимо, що всі свої проблеми Анна принесла не до когось, а принесла в дім Божий, тому що там є присутній Господь, і вона знала, що всі проблеми вона може приносити до нього. Бачимо, що також, що вона плачучи, прийшла з плачем, слізьми. Коли є сльози, ми більше туди шукаємо Бога, ми шукаємо виходу і хочемо чути, що Він нам скаже і допоможе нам знайти вихід. Також ми бачимо, Що вона не їла. Можливо, вона постила, тут не сказано, пише, що не їла. Піст – це смирення перед Богом. Анна не їла, а просила у Бога вирішити цю проблему, тому що вона не мала дітей. Вона смирялася перед Господом. І далі читаємо 8 вірш. І сказав їй чоловік Елкан: Анно, чого ти плачеш і чому не їси, і чому сумне твоє серце? Чи ж я не ліпший тобі за 10 синів? Ми бачимо, що у Анни було сумне серце, в неї було розчарування. В неї було сумне серце, вона нічого не хотіла. І ми можемо ще одне місце зачитати, це за сумне серце, що сум був у неї, це Буття, 40 розділ, з 1 по 6 вірш. І сталося по тих пригодах, чашник єгипетського царя та пекар провинились були панові своєму цареві єгипетському, і розгнівався фараон на двох своїх євнухів, на начальника чашників і на начальника пекарів, і віддав їх під варту додому начальника царської сторожі, до в'язничного дому, до місця, де Йосип був ув'язнений. А начальник царської сторожі приставив Йосипа до них, і він їм услуговував, і були вони деякий час під вартою. І снився їм обом сон, кожному свій сон однієї ночі, кожному за значенням його сна, чашникові пекареві царя єгипетського, що були ув'язнені у в'язничному домі. І прибув до них Йосип уранці, і побачив їх, а вони ось сумні. Бачимо знов, що коли чого вона сумувала, було сумне серце, бо коли ми не знаємо вирішення тієї ситуації, яка у нас склалася, ми сумні, ми тихі, ми спокійні, не знаємо, що робити. Так само і в тій ситуації вони не знали, що з ними буде далі, і вони були сумували, було у них сумне серце. Далі зачитаємо 9 вірш. 10. А вона була скорбна духом і молилась до Господа та плакала гірко. Бачимо ще одне, що скорбна духом, Анна молиться і все виливає свою душу в молитві перед Господом. Далі з 11 по 15 вірш ми бачимо, як Анна молилася, що навіть не було чути ні її голосу, лише ледве-ледве шевелилися її губи. І бачимо, що Ілій вважав, що вона була п'яна, але вона ж сказала, що Анна відповіла і сказала: ні, пане мій, я жінка скорбна духом, а вина та п'янкого напою не пила я вилила душу свою перед Господнім лицем. Тобто, вилила душу перед Господнім лицем. Вона все, що було в неї на душі, все, що вона хотіла, вона не принесла комусь, десь розказала, жалілася, але все принесла перед Господом на колінах, у молитві, в постові, і всі свої проблеми вона виклала перед Господом. І зачитаємо псалмове, Псалом 141, Третій вірш. Перед обличчям Його виливаю я мову свою, про недолю свою я розказую перед обличчям Його. Бачимо, в цім віршові нас закликає, що всі наші трудності ми маємо виливати перед Господом, Йому розказувати і приносити всі наші проблеми перед Його лицем. І далі ще так само в псалмах, але 41-й псалом зачитаємо. 41-й псалом, 6-й вірш. Чого, душе моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Маю надію на Бога, бо йому будеш ще дякувати за спасіння Його. Тобто, чому наша душа сумує? Що ми маємо, ми вилили все перед Господом, ми маємо надію на Нього, що Він нам допоможе і дасть вихід з будь-якої ситуації. Ми маємо тільки надіятися і довірятися нашому Господу. І далі продовжимо у цім розділі Самуїла. Читаємо, що 16-17 вірш, вона склала обітницю, було вище сказано, і ми бачимо, що в неї був утиск найперше від чоловіка, бо він більше її любив і давав їй подвійну частину, а друге, їй дуже важко було від другої жінки, від Пеніни, бо вона постійно її, це була її суперниця, і вона гнівила її. І бачимо, що Анна все вилила перед Господом у молитві, як сказав Ілія у 17-му віршові: «Іди з миром, а Бог Ізраїлів дасть тобі бажання твоє, яке ти від нього жадала». І бачимо другий розділ, є продовження, 21 вірш. «І Господь згадав про Анну, і вона завагітніла та й породила 3 синів та 2 дочки, а отрок Самуїл ріс із Господом». Тобто ми бачимо, що таки вона молилася, всі свої нужди принесла перед Господом, вона в пості, в молитві, на колінах і виклала ту всю ситуацію, ту всю проблему, які в неї були, і Господь почув, як і ми в псалмах читали, і Він дав відповідь, і Він вирішив цю її питання, і вона завагітніла і породила сина, і бачимо, що перший був в неї Самуїл. Який ми маємо взяти урок з цього історії, з цієї уривку для нас? Що коли в нас є проблеми, труднощі, не біжимо до когось з наших близьких, з рідних за підтримкою, а робимо все як Анна. Всі свої проблеми вона принесла у дім Божий, вона в пості, на колінах молилася перед Господом, вона вилила всю свою душу перед Ним, і наш Господь сильний, Щоб наші проблеми вирішити, нас з наших колін підняти. І тому нам треба вирішувати проблеми з Господом, сила молитви і повна довіра до Нього, до нашого Господа. І які б не були у нас труднощі, Він дасть вирішення, дасть пораду і нам допоможе, і з наших колін нас підійме. За ці коротенькі слова тільки Богу нехай буде слава. Амінь.